Давайте розглянемо, що потрібно робити, якщо не працюють посилання Microsoft Office. Спочатку потрібно встановити браузер по замовчуванню, ну, який ви вже хочете. В даному випадку це Chrome. Перший крок натискаємо ось на три крапочки, далі другий крок налаштування натискаємо і третій крок веб-переглядач за замовчуванням. Після цього нам потрібно викликати редактор реєстра. Для цього ми натискаємо комбінацію клавіш Windows і R. От, подивіться, потрібно нам записати regedit. Так, уже записано. Натискаємо ОК. Так. Тепер нам потрібно знайти папку H K Classes Root. От, подивіться, серед папок вона найперша, ця папка, так? Розкриваємо її. І нам потрібно знайти папки точка H T M і точка H T M L. От вони знаходяться, подивіться, оці нам папки потрібно знайти. Перша папка. Розкриваємо її. Коли ми розкрили, от дивіться, у нас е, самий верхній файл, потрібно записати тут H T M L файл. От так, як тут. Так. Цей напис H T M L файл. Коли написали, натиснули ОК, все. Тепер так само H T M L папку і файл виділяємо, пишемо так само H T M L файл і ОК. Ну, от справа у нас з'явиться. У мене просто вже записано, я не буду змінювати нічого. Ну, оце і все. Після цього потрібно перезавантажити комп'ютер, і всі посилання будуть працювати.